В селі Щуре їде. шістнадцятий трамвай приїхав. Я завтра двері буду знімати.
Мамі,
Я не дійшла до Ладно, буду на поверсі. Альберт Львів. Альберт, Львов. Рядом. Голубички моєї. Райончик. Ще не була, перший раз серіал знімала.
Příští zastávka Sídliště Řepy.
Слідуюча конечна заставка.
Що ще є? А, Лідл є. І Лідл тут є, все є рядышком. Назад буду їхати. Треба сходити в Лідл заглянути. Там Лідл все рядом, але там реклама, що є зараз розпродажі, щось пойду, куплю. Ось такі і райончик гарненький. Нові будиночки. Нові, не нові. Вже й поїхав. Це кліщ репі. Швиденько, за чотири хвилинки. Дуже добре.
Konečná zastávka.
І дев'ятка так само моя стоїть, теж сюди їде.
Terminus.
Зараз хочу подивитися, що там. Що тут є? Ось таке. Селище Репі. Тут рядом Лідл, там далі Біл, все рядом. Магазинчики можна сходити. Ну, краєвиди гляну, що там, паркова зона. Плюс, може, там знайду шипшину, яку я хочу. Можливо, є. Пройдуся, гляну, що там є паркова зона, люди туди йдуть. Що там? Оце кінце, кінечна зупинка. Селище Репі. Студенти, напевно, йдуть, не знаю. Дівчатка йдуть туди. Подивлюся, що там. В цьому районі я не була, не їздила сюди. Ось такі. Не з'їжджала, по крайній мірі. Індивідуум. Зв'язки. Студенти тут. Якісь такі будиночки. А можна шапку одіну. Гляну, як тут по погоді.
Попереду студенти пішли. Якийсь, напевно, спортивний комплекс, щось таке. Не знаю, здається. Ну, карту треба відкривати, тоді буду бачити. Ну, там майданчики, бачу, є. Спортивні. О, сто вісімдесят з Девіцької. Тут їздить, о. Бачиш, знайшов мене. Автобус. На Злічин. Ну, він їде вуличками, провулочками різними. Це точно тут студенти. Сюди йдуть всі дітки. А я трошки ще пройдуся. Так, автобусна зупинка. Ну, не знаю, що там. Якось так.
A, a ještě ty Bčko.
Ну, я сюди теж.
Ne, vlastně
Ну, я трошки сюди пройдуся. Там автобусна зупинка. Репі Прага шість. Не зрозуміло. Назва така. Вон там діти спортом займаються. Ага. Катаються. Горки їх видно. Ну, те, що мені треба. Тут такі розвалини. Буде дорогу мощувати таким камінням. А там будували, а тут вимощити. Ну, то крепке буде, звісно. О, оце горки діти катаються. Маленько глядить, щоб не влізли нікуди. Бачиш, що. Раз і поїхали. І не бояться, скажи. Ой-ой, на горках. Спорт, спорт, спорт. Все.